Так, добрий вечір. Я дуже радий вас всіх бачити.
Подождите, Может, сейчас еще кто-то подошел.
Ну, подошел.
Ты открыла?
Да нет, подошла, открыла.
Давай сначала. Вируби. Всіх вас вітаю. Дуже радий вас бачити. Хочу вам задати таке питання. Якщо ви сюди прийшли, чого ви хочете досягнути в житті?
Кращого життя мати.
Що, на ваш погляд, краще життя?
Ну, Завдяки тому, щоб було більше часу у мене, щоб я могла проводити більше часу і мати
Завдяки чому?
Необмежені можливості.
Да, необмежені можливості.
Щоб мати необмежені можливості, в наш час потрібні що? Гроші?
Гроші, так, звичайно.
От я вам сьогодні розкажу план маркетингу, завдяки якому можна досягти того, про що ви сказали. І свободи, і грошей. Називається це фінансова незалежність. Починається все з дуже простих речей. Для того, щоб зрозуміти те, про що я хочу розказати, потрібно зрозуміти ці прості речі. Ця ідея виникла на дуже простих речах. І завдяки таким простим діям, які ми з вами кожен день робимо, можна мати гарний спосіб отримання доходу. Виникло все це діло в 1959 році. І для початку треба зрозуміти просту річ. Всі ми з вами є споживачі. Ми кожен день ходимо в магазин, витрачаємо гроші. Гроші, які ми витрачаємо, якщо взяти за певний відсоток 100% сума на ціннику, яку ми витрачаємо, це продукт, який ми з вами споживаємо, має таку вартість. Цей продукт, він від виробника, який його виробив, наприклад, якщо виробник заклав сюди 20% з виробництва цього продукту, до нас доходить до споживачів через певну кількість посередників. Зрозумійте правильно, 80%, як показано на цьому малюнку, ми з вами платимо за те, щоб нам просто цей продукт продали. Погоджуєтесь?
Ну так.
Яким чином ми з вами можемо впливати на якість цього продукту виготовленого?
Ніяк.
Контролювати якість при такому процесі дуже складно. Виробник не зацікавлений в довготривалих стосунках із споживачем. Скажіть, вам було б зручно купувати напряму виробника?
Так.
Правда?
Так.
При такому просуванні товару дуже складно отримати якийсь прибуток, враховуючи, ну, процес в участі в тому просуванні. Мається на увазі, що в когось є дисконтна карточка. Хтось може користуватися дисконтною карточкою. Процент як відсоток знижки, це така участь у процесі ціноутворення. Розумієте, про що кажу?
Угу.
В 1959 році виникла нова система, і є в нас компанія Amway, яка придумала цю систему в 1959 році. Є в нас виробник в 41% закладує в собівартість, це компанія Amway. І пропонує нам компанія споживати цю продукцію напряму компанії, тобто та сама 100% вартість до кінцевого споживача, і оцю різницю 59% компанія пропонує нам з вами отримувати в вигляді бонусу або заробити. 30% на старті тільки за те, що ви стали клієнтом компанії. Клієнт отримує 30% знижки. Скажіть, гарна знижка?
Дуже.
Цей продукт, який виробляє компанія, 41%, має гарантію 12 місяців. Гарантія 12 місяців на продукт мається на увазі, що всі продукти, які виробляє компанія, можна попробувати і на протязі цілого року повернути, навіть якщо ви використали половину. Гарна гарантія.
Так, звичайно.
Всі продукти, які виробляє компанія, мають концентрацію. Це все концентрати. Вони дуже економні. І найвищим процесом таким для компанії в досягненні по виробництва цих продуктів це є екологічність. Всі продукти, вони виробляються таким чином, щоб не шкодити екології. Це важливо на сьогоднішній момент.
Так.
Дивіться, клієнт, маючи 30%, може отримувати ще такий другий спосіб, як підприємницька діяльність. Компанія дає можливість за 70% вартість купити продукцію і, продавши її за 100%, 30% заробити на клієнтах. Це проста підприємницька діяльність, якою займається дуже багато людей. Купив дешевше, продав дорожче. Це перша можливість, яка дає компанія. Є друга можливість. Скажіть мені, всім знайомо слово бонус.
Зараз цим поняттям користується дуже багато фірм. Але історичний факт: в 1959 році бонус придумали саме коли придумували цей план маркетингу. І є бонусна система, яка дає можливість побудувати мережу з споживачів. В чому тут суть? В 92 країнах світу існує представництво, офіційне представництво компанії. І в кожній країні є своя валюта. Якщо взяти за одиницю бонус, то в нашій країні бонус дорівнює 16 гривням. Це означає, що 16 гривень, які ви витратили, купуючи продукцію в компанії, лягають вам на карточку з номером в вигляді одного бонусу. І бонусна таблиця, починаючи із 200 балів, нараховує вам відсоток знижки на карточку. З 200 балів можна отримувати від 100 гривнів повернення грошей. Уявіть собі ситуацію. Ви ходите в магазин, купуєте продукцію, і за те, що ви її купуєте, вам кожен місяць компанія від обороту повертає гроші. Цікаво?
Неймовірно.
Я зараз намалюю табличку. 600 балів – це 6%, 1200 балів – 9%, 2400 – 12%, 4000 – 15%, 7000 балів – 18% і 10 тисяч балів – 21%. На цьому рівні десь приблизно гривень 500 можна отримувати прибутку, тут 1500, тут 2500, тут 5000, тут 7, тут від 12 тисяч і більше. Може, вам зараз буде незрозуміло, що я малюю. Це неважливо. Ви розберіться з цим маркетингом, тоді в подальшому воно вам знадобиться, ви будете більш краще це все розуміти. Дивіться, як все це відбувається. Коли ви приходите в компанію, вас сюди запрошує людина. На нашій мові це називається інформаційний спонсор. Через нього ви підключаєтесь до компанії виробника. Через деякий час у вас можуть з'явитись клієнти, яких ви будете обслуговувати з 30% ставкою і на тому заробляти певні гроші як підприємці. Але якщо ви дасте людям просту рекомендацію про те, що вони можуть напряму купувати в компанії Продукцію, купуючи так само і маючи 12 місяців гарантії, як то маєте ви, від товарообороту тієї структури, яка у вас вийде, ви будете отримувати прибуток по шкалі бонусної винагороди. Це означає, що якщо ви зробили, наприклад, своїх 200 балів, ви запросили людину, вона зробила теж 200 балів, запросили іншу людину, вона зробила теж 200 балів. Таким чином, за місяць вам 600 балів, з товарообороту 600 балів компанія виплатить оцю різницю в грошах. Через деякий період ми всі живемо в такому суспільстві, що ми друг другу один одному даємо поради. І люди не будуть мовчати, вони будуть розказувати. Така структура з споживачів, вона буде розвиватися. Ну, може не так швидко, як я це малюю, але повірте мені, в даний момент це дуже стрімко розвивається. Люди розуміють вигоду, <clears throat> продукція якісна, американська, вона на сьогоднішній день не має аналогів на території України, зовсім нічого такого якісного за відповідності ціна якість не виробляється. І взагалі просто задайте собі таке питання. На сьогоднішній день все, що вироблено в Америці, воно... От назвіть якісь продукти, які ви знаєте, які вироблені в Америці.
Одяг замовляють, взуття там. Ну, я марок не знаю, але взуття в основному замовляють, одяг знаю.
Найголовніші продукти, які на сьогоднішній день виробляє Америка, це послуги. Завдяки цій послузі, яку ми зараз з вами можемо використовувати, ви на Ютубі можете бачити цей маркетинг. Всі технологічні, найрозвинутіші речі, які зараз виробляються в світі, виробляються в Америці. Тому просто для себе треба розуміти, що ви маєте можливість співпрацювати з високотехнологічною компанією, яка вже зарекомендувала себе на ринку дуже як впливова компанія. І так, ну, просто для себе, якщо ви так розумієте, чи це вам щось дасть, 12 мільярдів товарообіг, який компанія досягла в тому році, це дуже така серйозна цифра. Просто на секундочку відкрийте Вікіпедію, відкрийте Google, просто запитайте, які є компанії, які роблять такий товарообіг. 12 мільярдів або 10 мільярдів, просто запитайте. Якщо Ну, брати там активи, якісь вартість нерухомості, може, такі компанії знайдуться. Але більше, ніж 10 компаній, які роблять товарообіг за рік такий, ви не знайдете. Що відбувається далі? Далі люди розказують іншим людям, і ваш товарообіг поступово збільшується. Збільшується, доходить він до 10 тисяч балів. Зрозумійте правильно, 10 тисяч балів від товарообігу всієї структури. Всі люди мають однакові умови, вони всі купують в одному магазині і використовують цю продукцію, розказують іншим. Вийшовши на цей рівень 10 тисяч балів, у вас з'являється неймовірна можливість від компанії. Якщо ви тільки закрили цей рівень, компанія вам виплачує винагороду в розмірі 3 тисячі гривень. Через 3 місяці, якщо ви протримали цей рівень 3 місяці, компанія вам виплачує винагороду 10 тисяч гривень. Це до цього доходу, який ви вже маєте. Якщо ви протримали 6 місяців, цей рівень, компанія вам доплачує 25 тисяч гривень премії. Якщо ви протримали 12 місяців, компанія доплачує 100 тисяч гривень. Ви можете в ці цифри вірити, можете не вірити, варто перевірити. Це додаткові премії, які виплачуються до маркетинг-плану. Через певний проміжок часу, коли ви за рахунок компанії, протримавши один рік такий рівень, поїдете в поїздку, а поїздки в компанії коштують 4 тисячі євро, не менше. Це поїздка курорт. І після того, як ви повернетесь з такої поїздки, або під час поїздки хтось із ваших партнерів, неважливо, тут чи в глибині, теж закриє рівень 21. Для вас отой об'єм споживачів і партнерів, які вийдуть на такий рівень, це певна лінія, яка закриває 21%. Після того, як лінія закриває 21%, цей об'єм споживачів від'єднується, приєднується до компанії, і ви маєте можливість отримувати третій. Ой, вибачаюсь. Третій вид доходу – лідерська винагорода.
В чому полягає лідерська винагорода? Це життя на проценти. Від цієї структури, яка зробила 21%, ви гарантовано щомісяця будете отримувати 4% прибутку. Хто хоче жити на проценти?
Все, я.
Мы.
Всі хочуть жити на проценти. Якщо у вас таких структур 3, ви отримуєте 4% від кожної цієї структури, називаєтесь таким гарним словом смарагд.
Изумруд.
4% на 3 гілки плюс 1% премії щорічної від усіх смарагдів, які є на сьогоднішній день в Східній Європі. Це, зрозумійте правильно, це є такий спосіб доходу, який в володінні можна передавати у спадковість. І після того, як в магазин, наприклад, входить 300, 200-300 чоловік, попробуйте їх розігнати з того процесу. Людям подобається товар і, так сказати, демографічна ситуація в структурі завжди поліпшується в сторону того, що вони запрошують інших і це все розвивається. І хочете мати більше, якщо хочете певні привілеї, у вас серйозні амбіції, побудуйте таких 6 структур. 6 структур від кожної відсоток, 6 структур по 21. Це вже рівень діамант. Діамант – це VIP-персона в компанії. Маючи рівень діаманта, ну, саме такий захудалий діамант в компанії заробляє не менше, ніж 80-100 тисяч гривень щомісяця. Але справа не в тих грошах, які заробляються. VIP-персона дає можливість подорожувати за рахунок компанії кожний рік, декілька разів на рік. Це можливості, які ви літаєте бізнес-класом, можливості ваші за кордоном і в Україні, ну, зовсім інше ставлення від компанії до вас. Просто зрозумійте для себе правильно, якщо вам цікаво розібратися з цією системою, на кожному етапі, якщо підвести такий ключовий момент під все це діло. На кожному етапі це вигідно. Вигідно, тому що, маючи навіть можливість бути клієнтом в компанії, маючи 30% знижки, можна купувати продукцію, яку вироблено в США.
Можна заробляти.
І момент бонусної системи, навіть якщо на сьогоднішній момент не розібралися, як вона працює, давши просто людям рекомендацію, у вас відбувається побудова структури. Це серйозний бізнес, він дає можливість цю структуру побудувати, навіть якщо це буде вам не один рік, ну, скажімо, часу коштувати. Просто враховуючи такий спосіб заробітку, виключай, коротше.
Чего? Давай, включай, давай.
Дуже вас прошу розібратися в цій системі. Приєднуйтесь. До побачення.
А питання?
А питання можна задавати?
Ну, задавайте.
Скажіть, будь ласка, є обов'язкові закупки цієї компанії?
Ніяких обов'язкових закупок немає. Просто так само, як і в повсякденному житті. Купуєте те, що хочете, те, що вам потрібно.
А скільки треба грошей, щоб кожен місяць можна було получати дисконт 30%?
На перший внос. На перший взнос.
Давайте так, для того, щоб стати партнером компанії, є певні правила, які треба виконати. От, на сьогоднішній день є вартість стартового набору, який дає вам можливість стати партнером компанії. Я не буду вам зараз то пояснювати, ви звернетесь до тої людини, яка вас запросила. Вона вам розкаже, як приєднатися до компанії. Це
Це правильно.
дуже просто, складного нічого в тому немає. От. Але якщо ви хочете зрозуміти, безплатний сир буває тільки в мишоловці. От. І підключитись просто. І на перший вигляд все це виглядає дуже просто. Але як і в любій справі, в бізнесі, треба, ну, мати певні навики і працювати для того, щоб здійснились ті мрії, які ви хочете, щоб вони здійснилися. Так що бажаю вам, щоб ваші мрії здійснились, щоб ви взяли цю систему для себе і використовували.
А можна оце набрати товару, поставити в своєму магазині і продавати?
Можна.
І буде прибуток, так? 30%.
Ну, ви будете займатися от цією справою, ви будете підприємцем.
Тільки цієї. І все.
Я вам скажу таку фразу. Краще мати відсоток від діяльності 100 чоловік, чим 100% роботи зробити самому.
Правильно. А скажіть, будь ласка, а як навчитися всьому цьому? Десь можна отримати якісь знання про цю систему, про товар?
На першому етапі вам треба розуміти дуже просту річ. То, що ви зараз робите в повсякденному житті, купуючи продукцію в магазині, так? Нічого вам не потрібно змінювати.
Так?
Просто купувати продукцію в магазині під назвою Amway – це змінити місце споживання.
А, ні.
А спілкуватись з людьми і розказувати їм своє задоволення про продукцію, це ті навики, які у вас є. Ви коли купуєте ковбасу в магазині, якщо вона вам подобається, ви про неї розкажете?
Ну, так. Особливо, коли не сподобається. Так всім розкажу.
Вот.
Більше коли не сподобається, розказуй, чи сподобається.
Щоб ніхто не приходив і не купував.
<laughs> Поняв?
Все, виключаю.